Слава Україні! Новий ранок, що наближає нас до перемоги, і в цьому нема жодних сумнівів. Важкі бої тривають на усіх напрямках Великого українського фронту. Українського фронту, у якого, звичайно, є перспективи, а перспектива найголовніша – це звільнення наших тимчасово окупованих територій. Наші хлопці просто титани, стримуючи ворога, не втрачаючи жодних оборонних позицій і, навпаки, є просування на певних ділянках. Триває операція з виснажування ворога. У ворога достатньо ресурсів, але і їх перемель. Одещина чотири п'ять нуль, не дивлячись на те, що сьогодні тривоги лунали в багатьох регіонах нашої держави. Я бажаю кожному з нас дотримуватись правил інформаційної гігієни. Звичайно, дотримуватись правил звичайної гігієни. Не забувати, що в морі купатися не можна. І максимально допомагати нашим хлопцям. Максимально. Бо ми знаємо, за що і за кого особливо ми воюємо. За наших дітей і наше майбутнє. Продуктивного і тихого дня. Тримаємо стрій. Все буде добре.